Доброго дня, шановні риби, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 15 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. І ми розпочинаємо з ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, вся ваша увага буде сфокусована на досягненні чогось, на досягненні певних вершин, можливо, в сфері роботи. Спрямована на те, щоб, можливо, попрацювати над тим, щоб, знову ж таки, ви отримали підвищення заробітної плати чи підвищення по посаді. Також, можливо, ви зрозумієте для себе, що в вашому житті дуже багато рутини, і це призводить вас до якоїсь такої своєрідної апатії, призводить вас до нічого не хочеться робити, і ви рішуче будете намагатися зробити щось, внести якісь зміни, щоб змінити рутину. Можливо, хтось з вас буде починати працювати над тим, щоб згодом відкрити свій власний чи бізнес, ну, загалом перейти на власні хліба. Хтось буде цікавитися темою додаткового доходу, чи буде шукати можливості, можливо, пасивного заробітку, можливо, скажімо так, віддаленої роботи. І ви будете в цьому всьому, так знаєте, рішуче налаштовані, аби привнести якісь зміни у ваше життя. І давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, якщо ви займаєтеся роботою, тобто працюєте радше в сфері нерухомості, як, наприклад, агент нерухомості, то так, все тут буде проходити прекрасно, все буде проходити успішно. Далі, що тут можливо? Є ймовірність того, що можуть ваше підприємство, вашу фірму, в якій ви працюєте, закрити, тому що можливість банкрутства чи якихось певних реорганізацій, чи інших юридичних дій. Так? Можливо, якась певна фузія буде проходити з іншою фірмою. Так? Це також може бути ліквідація вашої посади, можливе ж, знову ж таки, ваше звільнення. А також варто взяти під увагу, що це просто можливий ремонт в фірмі. І давайте ми подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу.
Так, якщо ви маєте роботу, може бути ймовірність того, що ви можете втратити стабільність. Так, для когось це цілком можливе звільнення, для когось це можливість, радше не можливість, а ймовірність того, що можуть вас понизити в посаді чи понизити вашу заробітну плату. Також це може бути скорочення працівників, знову ж таки, на вашому підприємстві. Якщо ви працюєте, повертаючися до сфери нерухомості, то на цьому тижні, ну, скажімо так, буде все проходити досить слабко, і доходу саме цього тижня ви від продажі якогось конкретного помешкання чи оренди ви не отримаєте. Скоріше будуть, я б сказала, тут якісь певні перепони на тому, щоб підписати договір з потенційним покупцем чи орендодавцем. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, то тут немає працевлаштування на цьому тижні, і це може бути спровоковано хоча б тим, що ви не дуже добре готуєтеся до співбесід, ви не шукаєте більш детальної інформації, куди ви йдете, що це за фірма. Ви загалом, можливо, не готуєтеся і, скажімо так, поверхнево підходите до співбесід, не пропрацьовуєте якісь там важливі питання. І, скажімо так, можливо, хтось із потенційних роботодавців або в кого ви будете проходити співбесіду, можуть вам, знаєте, про це напряму сказати, що ви, мовляв, погано готуєтеся, тому якби <laughs> ми вас не можемо взяти, бо ви навіть не проводите якогось базового аналізу стосовно нашої фірми. Добре, дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, то це, знаєте, я б сказала так, відсутність будь-якого розвитку. Раз. Загалом ситуація стабільна, ви будете навіть, я б сказала, більше економити гроші, зробите якесь певне планування в тому, щоб розуміти, на що і куди ви витрачаєте гроші. Дивимося, що у вас в стосунках з вашим оточенням.
Я б сказала так, можливо, ви комусь будете допомагати, можливо, у вашому оточенні з'явиться людина, яка буде вам допомагати також. З великою ймовірністю це може бути, наприклад, психолог чи психотерапевт, який буде вам допомагати збалансувати ваші емоції, пропрацьовувати якісь, можливо, внутрішні блоки, якісь ваші психологічні проблеми. Також це може просто бути людина, ваша близька особа, яка буде вам допомагати саме пропрацювати якісь ваші моменти. І, знаєте, це буде в постаті такої звичайної, спокійної розмови, людина, яка дозволить собі об'єктивно подивитися на ситуацію і, відповідно, вам подати ось таку інформацію, щоб ви дивилися на конкретну, знову ж таки, ситуацію не з якоїсь однієї точки зору, а, скажімо так, більш в загальному розумінні. Так, добре, давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Я можу сказати, що все прекрасно, все чудово. Це, знаєте, стосунки, в яких буде головну роль грати емоції, це допомога одне одному, це прекрасне налагодження стосунків, прекрасне спілкування, це коли ви знаходите компроміс, коли є певний баланс у ваших стосунках. Також, можливо, ви з партнером вирішите використати послуги, знову ж таки, психолога, щоб, можливо, пропрацювати якісь певні аспекти у ваших стосунках, наприклад, аспект, в якому ви не можете знайти консенсусу, в якому ви не можете знайти, скажімо так, спільної мови і, можливо, в тій чи іншій ситуації саме якесь конкретне питання може викликати у вас непорозуміння, різнобіжність думок. Давайте ми подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Так, дивіться, знову ж таки, хтось з вас, можливо, ще раз повторюся, може звернутися до такого спеціаліста, щоб, можливо, попрацювати над вашими емоціями. Можливо, ви не вмієте або неправильно проявляєте емоції, що може, в свою чергу, як би це сказати, відштовхувати від вас людей. Так, у вашому житті може з'явитися особа, яка буде, знаєте, харизматична, яка буде доброзичлива, з якою, яка, знаєте, от спокійна, загалом цілком хороша особа. Натомість сказати, що щось може з'явитися, що може розпочатися у вас якийсь квітково-цукерковий період, то ні. Добре, давайте подивимося, що прийде. Так, прийде в першу чергу, хтось може отримати спадок раз. Другий момент, можливо, хтось почне працювати зі своїм партнером, чи, наприклад, зі своїми батьками над якимось проєктом, щоб згодом він став уже таким повноцінним бізнесом, на якому б ви могли б непогано заробляти. Це два. Третій момент – це, можливо, придбання або, ну, скоріше, придбання нерухомості. А загалом це просто хороші, гармонійні, прекрасні стосунки з батьками. Це, знаєте, якісь певні сімейні традиції. Можливо, ви зі своїм партнером будете впроваджувати свої особисті традиції, які б в якійсь мірі вони б навпаки більше поєднали б вас. Дивимося, що відійде. Так. На жаль, відійти може якась певна стабільність раз. В когось, хто мав якісь, не знаю, другі джерела доходу, додаткові джерела доходу. Воно може відійти, так? Тобто у вас залишається, наприклад, одна робота стабільна, так? І це, скоріше, ми можемо також побачити по сфері роботи, що в когось може бути все-таки втрата основної роботи. Це раз. Другий момент – це коли ви не можете, скажімо так, бути багатозадачним, коли ви не можете одночасно робити більше справ, що, відповідно, це може втратити вашу якусь таку еластичність, що ви можете втратити якусь певну стабільність. Давайте ми подивимося, які рекомендації. Так. На цьому тижні можуть бути якісь зміни в вашому житті, і досить вони можуть бути кардинальними, які цілком змінять ваше життя. І ми це прекрасно бачимо по сфері роботи, і ми це також прекрасно бачимо, що відійде з вашого життя. Так, частково можна сказати, що це також що прийде, те, що я, наприклад, говорила про бізнес сімейний, те, що я говорила про придбання нерухомості. Це можуть бути як і позитивні, так і негативні зміни. В когось це, якщо хтось звернеться до психолога, то зрозуміє, що йде вірною стежиною, і саме ця особа, саме цей спеціаліст може допомогти вам у вирішенні якихось власних питань. І дивимося другу рекомендацію. Також ця карта говорить про якісь, знаєте, заходи, можливо, сімейного характеру, про якісь певні традиції. Якщо у вас є така ідея, якщо вас, наприклад, запрошують, родина запрошує, так, зустрітися з ними, прийти на якусь, знову ж таки, чи церемонію, чи будь-що, приходьте. Це також вам допоможе, можливо, зустріти якусь хорошу, цікаву особу. Так, це вам допоможе трішечки відгородитися від певних повсякденних проблем та рутини. Ну що ж, шановні риби, досить непоганий тиждень. Так, може бути втрата, в когось може бути цілком втрата стабільності на роботі, в когось може також бути і реорганізація, ще раз нагадаю, а в когось може просто бути ремонт в фірмі, і ви, припустимо, будете працювати вдома. Так, тому я все-таки маю надію, що карти нам говорили більше про ремонт, а не про звільнення. А я вам бажаю, щоб цей тиждень протікав якомога м'якше, якомога легше для вас, щоб ви відповідно якихось своїх цілей досягли. І також пам'ятайте, що можуть бути зміни, як і позитивного, так і, на жаль, негативного характеру, які можуть цілковито змінити ваше життя. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.